Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитись з методами розв'язування задач на рівномірний прямолінійний рух. Зокрема, в цьому уроці я пропоную розглянути два методи. Перший метод, він пов'язаний з вибором системи відліку, і так і називається метод вибору системи відліку. А другий метод, про який я вже згадував під час вивчення нового матеріалу, це так званий стробоскопічний метод. Отже, розглянемо перший метод, який пов'язаний з вибором системою відліку. Наприклад, пліт та катер одночасно починають рух з пункту А. Катер проходить шлях А Б за час Т, після чого повертає назад. На відстані Б С катер зустрічає пліт. Знайти швидкість течії та власну швидкість катера. Зрозуміло, що якщо ми знайдемо швидкість течії річки, тим самим ми і знайдемо швидкість плота, оскільки швидкості в них однакові. Отже, давайте створимо фізичну модель того явища, яке описано в умові задачі. Відповідно до умови, одночасно почали рухатись два тіла, і в певний момент часу вони зустрічаються в точці С. Щоб легше нам було розібратися, синім кольором, синьою кулькою я позначу пліт, а червоною кулькою я позначу катер. Також легко бачити, що через В позначаємо швидкість катера відносно води, тобто так звану власну швидкість, а через У позначимо швидкість течії річки або швидкість плота, оскільки вони дорівнюють одна одній. Зробимо схематичний рисунок і введемо деякі позначення, щоб нам було легше записати рівняння для аналітичного розв'язку. За умови задачі нам відома відстань А Б, позначимо її через ес один.
Також нам відома відстань B C, позначимо її через S два. І коли ми ввели ці позначення, ми можемо записати вже перше рівняння. Наприклад, S один поділено на V плюс U дорівнює T, тому часу, яке дається за умовою задачі. Ну, дійсно, це так, оскільки за цей час катер проходить відстань S один, але оскільки він рухається в тому самому напрямку, як і течія річки, то його швидкість відносно берега, відносно нерухомої системи відліку буде дорівнювати сумі власної швидкості і швидкості течії річки. А отже, S один поділено на цю відносну швидкість відносно берега, ми отримуємо цей час T. Ми могли би багато інших рівнянь записати, але я запишу наступне рівняння, наприклад, таке. S два поділено на V мінус U, а легко здогадатись, що S два поділено на V мінус U – це буде час, за який катер рухається від точки B до точки С, тобто долає відстань S два. Оскільки катер рухається вже в протилежний бік, ніж швидкість течії річки, то його швидкість відносно нерухомої системи відліку відносно берега вже буде дорівнювати різниці його власної швидкості і течії річки. Тобто, якщо ми S два поділимо на цю різницю, ми будемо мати час, за який він долає, як я вже сказав, відстань S два. Якщо до цього часу ми додамо час, який нам надається в умові задачі, тобто коли він рухався від точки А до точки Б, і ми описали в попередньому рівнянні, то ми тим самим отримуємо загальний час руху катера до моменту зустрічі. З іншого боку, за цей самий час пліт долає відстань S один мінус S два. Це легко бачити з рисунку. Але цю відстань пліт долає з швидкістю течії річки У. Отже, якщо ми S один мінус S два, відстань, яку долає пліт, поділимо на його власну швидкість У, ми отримуємо так само час, протягом якого рухався пліт від точки А до точки С. Наше завдання розв'язати ці рівняння і отримати відповідь, яка вимагається в умові задачі.
Але коли ми записували друге рівняння, ми не були впевнені в тому, що час руху катера проти течії річки і час руху катера в тому ж напрямку, що і течія річки, що ці часи однакові, тобто дорівнюють один одному. Це визначиться, коли ми будемо розв'язувати цю систему рівнянь. Там ми прийдемо до цього висновку. І можна сказати, що це головне в цій задачі – довести, що ці часи, ці інтервали часи, вони дорівнюють один одному. Але довести це можна було значно простіше, на підставі вже логічних міркувань. І для цього достатньо було перейти в систему відліку не, віднос... не пов'язаної з берегом, а розглянути рух катера відносно плота, відносно води. Що ж відбувається? Якщо ми розглядаємо рух катера відносно нерухомого плота, то можемо прийти до висновку, що відносно нерухомого плота катер віддаляється та наближається до плота з однаковою швидкістю, власною швидкістю v. І зрозуміло, що при цьому він долає однакові відстані. Якщо він долає однакові відстані туди і назад, і рухається при цьому з однаковою швидкістю туди і назад, отже, ми можемо зробити висновок, що відповідні інтервали часу дорівнюють один одному. А якщо вони дорівнюють один одному, то загальний час руху тіл два те. І можна сказати, що задача розв'язана, оскільки тепер легко записати нам остаточні відповіді. Ну, наприклад, В. Швидкість катера відносно води, так би мовити, власна швидкість. Якщо розглядати його рух катера вже відносно берега, то за час два те він долає відстань відповідно до умови задачі ес один плюс ес два. А отже, швидкість дорівнює вся відстань ес один плюс ес два поділено на два те.
Так само легко нам записати відповідь для швидкості течії річки або для швидкості плота. За цей час два те пліт долає відстань ес один мінус ес два. Це легко бачити з рисунку. А отже, швидкість дорівнює шлях ес один мінус ес два поділений на весь час два те. І загальна відповідь ес один U дорівнює ес один мінус ес два поділено на два те. Розглянемо наступну задачу. Дві кульки рухаються назустріч один одному, одна одній. І нам дається фрагмент стробоскопічної фотографії. Наше завдання визначити, чи відбувається зіткнення цих кульок під час їх руху. Ще раз хочу нагадати, що під час розв'язання цієї задачі ми скористуємось двома методами. Перший метод – це стробоскопічний метод, і другий – метод вибору системи відліку. Отже, ви пам'ятаєте, що стробоскопічний метод полягає в тому, що через рівні інтервали часу ми фіксуємо положення тіл і можемо вивчати ці фотографії. І здавалося, що задача розв'язується дуже легко. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам достатньо домалювати наступні положення цих кульок через ті самі інтервали часу і подивитися, чи відбулося зіткнення, чи торкнулась кулька одна одної, чи ні. Але ми при цьому припустимо помилку. Ви бачите, зараз на нашому рисунку ми бачимо, що вони начебто не зустрічаються, мається на увазі кульки, начебто не зустрічаються. Наша помилка полягає в тому, що ми забуваємо, це помітили положення кульок на момент спалаху. А могло бути, що зіткнення відбулося, так би мовити, в темряві. І от тут вже набагато складніше розв'язати цю задачу. Але допоможе розв'язати цю задачу нам знову ж таки раціональний вибір системи відліку. А саме, давайте з'єднаємо послідовні положення, центри послідовних положень цих кульок і тим самим позначимо швидкість руху однієї кульки і іншої. Ми могли би визначити цю, цю швидкість в масштабі, тобто порахувати е, значення цієї швидкості. Але оскільки ми розв'язуємо задачу на якісному рівні, то цього можна і не робити. Скористаємось лише тільки побудовою. Отже, ми позначили швидкість синім вектором, позначили швидкість кульки блакитної. Коричневим кольором позначимо швидкість руху рожевої кульки. Ви бачите, що ці швидкості спрямовані одна до одної під певним кутом. І дуже важко, складність цієї задачі полягає в тому, що дуже важко описати одночасно рух двох кульок, щоб знайти місце зустрічі і визначити, чи відбудеться їх зіткнення, чи ні. Значно простіше задача розв'язується, якщо ми розглянемо рух однієї кульки відносно іншої. Наприклад, рух рожевої кульки відносно блакитної. Тобто ми маємо перейти в систему відліку, яка пов'язана з блакитною кулькою. Для цього, скориставшись правилом додавання швидкостей, ми маємо від швидкості відняти від швидкості рожевої кульки відняти швидкість блакитної кульки. І ми отримуємо результуючий вектор швидкості, який вже буде визначати, з якою швидкістю буде рухатись рожева кулька відносно нерухомої, підкреслюю, нерухомої блакитної кульки. Але цей вектор він буде визначати не лише швидкість зміни координати, а він буде визначати і напрямок руху рожевої кульки відносно нерухомої блакитної кульки. А отже, ви бачите, що в певний момент ми бачимо рожева кулька, рухаючись вздовж цієї прямої, зіткнеться, зустрінеться з блакитною кулькою. Отже, ми з вами і дали відповідь на питання цієї задачі. Чи відбудеться зіткнення? Так. І значно легше нам було розв'язати цю задачу, ще раз хочу нагадати, якщо розглядати рух рожевої кульки відносно нерухомої блакитної кульки. Дякую за увагу.